Чи повинен адвокат допомагати бо працювати безкоштовно? Таке риторичне питання. Чи повинен працювати хтось взагалі безкоштовно? Мабуть, ні. Я вважаю, що не повинен адвокат працювати безкоштовно. Тому що. Ну, кожна робота повинна бути оплачена. Да? Людина, що для того, щоб стати адвокатом, навчається 5 років, потім 2 роки повинна працювати десь на когось на маленьких зарплатах, для, потім здати іспити, отримати е, е, адвокатське свідоцтво. І після цього вона має право бути вашим захисником. Е, чи заслуговується людина на оплату своєї праці? Так, заслуговує. Е, чи, чи може чи має, чи, чи повинен адвокат робити це безкоштовно? Е, я вважаю особисто я, що так інколи повинен. Інколи повинен, тому що є категорія громадян, е, яким потрібно допомогти по совісті. Так, це в першу чергу, наприклад, наші військові сьогодні. Чи повинен адвокат повністю 100% свого часу приділяти безкоштовній допомозі військовим? Ні, не повинен. Тому що в адвоката є так само сім'я, в адвоката так само є діти, є дружина, є батьки. Адвокату держава не платить. Військовому платить держава, адвокату держава не платить. Відповідно, ну не може адвокат е працювати безкоштовно повністю. Але я впевнений і переконаний, що кожен адвокат, який сьогодні перебуває в Україні завдяки нашим військовим, які боронять нашу державу, повинен якусь частину свого часу е приділяти для того, щоб безкоштовно допомогти цим військовим, тим нашим захисникам і нашим хлопцям. Да? Е або, як мінімум, там з гарною скидкою. Тому що ми робимо спільну справу, так? вони захищають нашу країну, а ми працюємо для того, щоб працювала економіка. І ми працюємо для того, щоб військові мали захист. Тому що дуже часто відбувається так, що е, командири до військових ставляться невірно, неправильно порушують їхні права, і тоді військові вимушені йти до адвокатів, до юристів, для того, щоб ну, добитися якоїсь справедливості. Е, тому, що стосується безкоштовної роботи адвоката, ну моє глибоке переконання, що адвокат не повинен працювати безкоштовно, але адвокат повинен інколи працювати боно і допомагати тій категорії громадян, яка заслуговує цього. Це або е, військові, це номер один сьогодні пріоритет та їхні сім'ї, або це люди, які не можуть собі дозволити оплатити адвоката, але разом з тим, е, ну. Адвокат адвокат повинен якусь частину свого часу виділяти на соціальні проекти. Це, наприклад, я не знаю, там матері одиночки, так, де там, наприклад, не платяться еліменти, це, наприклад, люди похилого віку, які не, не в змозі заробити кошти. Разом з тим нагадую, що в Україні діє безоплатна правова допомога. Тобто, якщо Скажем так, е безкоштовна робота адвоката це право адвоката. Це якщо він хоче це робити, то він це для вас робить. Але людина в жодному чину не має права вимагати від адвоката робити щось для неї безкоштовно. Хоче людина безкоштовно, є центри надання безоплатної правової допомоги, звертайтесь туди. Там адвокатам платить держава за те, що вони будуть робити роботу для вас безкоштовно. Тому хто хоче безкоштовно і хоче вимагати оцього безкоштовного, той йде в центр надання безоплатної правової допомоги. А хто хоче якісно і має можливість за це заплатити, платить кошти і, і отримує той результат, який він хоче.